Все тримається на соплях. <laughs> Всі плачуть на Греммі, Б'янка Цензорі та Каньє Вест знову опозорилися, Тейлор Свіфт та Сабріна Карпентер вкрали ящик шампанського, а пожежники вручають одну з найголовніших премій року. Сьогодні ми обговоримо головну музичну подію року. Я дуже зацікавлена в цьому, того що я є викладачкою, сонграйтеркою. Добрий день. Обговоримо образи улюбленців на червоному хіднику, хто опозорився, хто в якій сукні пройшов і всі-всі ці плітки. Хочу заздалегідь сказати, що моя думка у цьому відео є об'єктивною, я не є прихильницею якогось конкретного виконавця, тому пігнали. Але перед початком я нагадаю, що мене звати ВАЛЕНТАЙНА, ви на моєму каналі, і тут ми розмовляємо про все помаленьку. Тому не забудь поставити лайк авансом або за красиві очі, і давай починати. Почну з тих, через кого я, здається, зламала свій диван о третій ночі, це Фініас та Біллі Айліш.
Біллі була одягнута стримано, але стильно. На ній був костюм від Прада та, якщо чесно,
я не знаю, як назвати цю шапочку-кільчаточку, це і такий капелюшок моряка.
А також образ доповнювали окуляри від Chrome Hearts. Стильно, вишукано, але достатньо простенько.
А ось противагу Біллі Айліш Сабріна Карпентер була одягнута в стилі старого Голлівуду.
І для цьогорічної премії Греммі Сабріна Карпентер обрала сукню від Джей Дабл ю Anderson з прикрасою на спині. Також не обійшлося без референсу до старого Голлівуду, до Луїзи Мей Фостер у фільмі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року What a Way to Go. Співачка пройшла червоною доріжкою в схожому пудрово-блакитному кольорі і зберегла тему голлівудського гламуру за допомогою сукні з глибоким вирізом на спині і високим вузлом та прикрасою.
Також на самій премії Сабріна була в такій золотій сукні, яка дуже красиво підкреслювала її фігуру. Я побачила аналогію з постером ось цього фільму тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, також відсиланка на цю головну героїню.
Чарлі ікс ікс цього року була в сукні від Жан-Пол Готьє від Людовіка де Сен-Сернін. Мені сподобалось, що ось ця сукня і той образ, в якому вона виступала, були одного кольору. До речі, цього року вона отримала свою статуетку Греммі за найкращий електронний танцювальний запис року і за оформлення альбому Brat. Правильно, так?
Тейлор Свіфт. Вона мене дуже вразила своєю сукнею від Vivienne Westwood. Це була кастомна сукня. І ось цей червоний колір, це той червоний, коли ти кажеш там колір червоний, ти маєш на увазі конкретно цей колір. Він безумовно їй пасував.
А також на її бедрі можна було розгледіти таку делікатну та інтимну деталь, як підвіску з буквою Т. І як добре, коли у вас з бойфрендом однакова перша буква імені.
І от що мені подобається, що цей образ, він є відкритим, він є зухвалим, але в той же час він є таким жіночним, а, якоюсь мірою навіть крихким.
але доречно сексуальним на цьому червоному хіднику, на відміну від наступних наших героїв.
Скандал, пов'язаний з Б'янкою Цензорі та Каньє Вестом, обговорювали всі. Він та вона прибули на червоний хідник. Вони були запрошені, бо альбом Каньє був номінований в тих чи інших категоріях, чесно не згадаю. Тож він був одягнутий в стильний костюм охоронця Сільпо, а Б'янка була одягнута в велику-велику шубу. І це вже також крінж, того що натуральне хутро у дві тисячі двадцять п'ятому році – це крінж, треш та інші популярні слова.
Чи можна це назвати публічним стриптизом Б'янки Цензорі? Чи усьому винуватий Каньє Вест, він тримає її в заручниках і в них там якісь скажені контракти? Я не беруся судити. Але факт залишається фактом.
На відео з червоного хіднику добре видно, як Каньє каже Б'янці: зніми цю шубу і зроби шоу. Тож вона розвертається спиною до папараці і знімає її.
І тут я зрозуміла, де мої капронові колготки. В цей момент, коли вона стояла просто в капроновій саплі, а він стояв весь в чорному, не відсвічував, мені було гидко на це дивитись. Мені було дивитись на це максимально гидко, до того, що я хочу зауважити, що я люблю жінок, я не бодішеймер, я, я пройшла це в свій час, і я поважаю тіла кожної людини на цій планеті. Але було відчуття, що я спостерігаю за булінгом у школі. Мені було настільки незручно дивитися на її оголене тіло і настільки неприємно в контексті того, що зараз відбувається, бо це виглядало як приниження жінки стовідсоткове, і при тому, що це жінка і не проти бути приниженою. Потім казав Каньє в своєму твіттері, що це взагалі не це, вообще не, він не мав це на увазі. Він багато чого казав в той вечір і подальші вечори.
Що взагалі він ем, домінує над Б'янкою, що ви взагалі всі хто, да, хто я, хто ви.
Божевільний, чесно, він просто сумасшедший, він просто кончений. Дойчі в той вечір була в сукні від Том Браун. Ось цей, я не знаю, помість офісної сирени та гламурного вечірнього шику. Чи правильно я це сказала? Не знаю. Мені і сподобався, і ні, того, що я, в принципі, до офісного стилю відношусь трішечки з натяжкою. Ось, тобто трішечки так, ми.
Також Доїчі в той вечір увійшла в історію як третя темношкіра жінка, яка отримала нагороду за реп-альбом року. І ось що вона сказала у своїй промові, яка була присвячена всім темношкірим жінкам. Все можливо. Не дозволяйте нікому проєктувати на вас стереотипи, які говорять вам, що ви не можете бути тут, що ви занадто темні, або що ви недостатньо розумні, або що ви занадто драматичні, або що ви занадто гучні. Ви саме такі, якими вам потрібно бути, щоб бути там, де ви є.
Her Majesty Леді Гага. У рекламній паузі вона представила пісню і кліп на неї «Абракадабра».
На червоний хідник Леді Гага вийшла в розкішній готичній бальній сукні Семюел Левіс. Така, знаєте, готика і повернення до джерела. До речі, співачка Леді Гага одягла на шістдесят сьому церемонію Греммі ніколи раніше не бачену прикрасу з архівів Тіфані.
Кольє яке?
Яке вона носила, було із золота з перлами та чорним оніксом, а в його центрі висів блідо-зелений турмалін. Воно датоване тисяча дев'ятсот тридцятим — тисяча дев'ятсот тридцять третім роками.
Також на самому святі вона з Бруно Марсом заспівали пісню California Dreaming.
Вони вкотре привернули увагу до лиха, яке сталося в Каліфорнії, та закликали допомагати людям, які постраждали від пожеж. Для свого виступу на Греммі Леді Гага обрала аутфіт з колекції Валентіно весна-літо дві тисячі двадцять п'ятий рік, подіумного дебюту Олександра Мікеле на посаді креативного директора бренду.
Якщо говорити про найбільш неординарний та театралізований образ, то це Чапел Роан. Я пам'ятаю, як вона виступала на ві ем ей, і ось ця театралізованість, вона була наче як рицар фемінізму. <laughs> І на Греммі вона, в принципі, виступала на великому рожевому поні.
Співачка вийшла на червону доріжку в сукні з довгим шлейфом та візерунком, і в неї був такий макіяж, який нагадував мені наше кабаре. Її образ викликав шквал обговорень у соцмережах, і її стилісти абсолютно точно знають, що роблять. Чапел Роан була одягнена в бальну сукню з колекції кутюр Жана Поля Готьє дві тисячі третього року.
В мене хлопець цього року народжується.
Зшиту з крученого блідо-блакитного і гірчично-жовтого тюлю з ілюстрацією картини покійного майстра Едгара Дега «Танцівниця з букетом».
Запис та пісню року забрав Кендрік Ламар з його дісом на Дрейка Not Like Us.
На цьому моменті я казала, що не погоджуюся із цим вибором і що мала перемогти Біллі Айліш, але насправді я хочу сказати дякую коханому, дякую, я дуже тебе люблю, дякую за те, що ти відкрив для мене Кендріка Ламара як артиста, як співака.
Коли в такій масштабній номінації перемагає діс на якусь людину, це означає, що ти цю людину врив, закопав, вона померла. Все. <laughs> Також нагороду за найкращий вокальний поп-альбом отримала Сабріна Карпентер, і я була дуже-дуже цьому рада. Бо що наскільки вона була трудяшкою у двадцять четвертому році, і наскільки багато класних хітів вона нам подарувала. Потім ще її ось цей posing Джуно, яким був заповнений повністю мій тік-ток. Вона молодець, і, на мою думку, вона заслуговує цю нагороду. Моя улюблена Леді Гага отримала свою нагороду разом з Бруно Марсом за найкраще виконання в дуеті. Die With Your Smile, там ось стільки мільярдів там прослуховувань, половина моїх. Я заслухала і заспівала цю пісню до дир. Найкращий кантрі-альбом. Хто б тут міг перемогти, я навіть не знаю.
Мені здається, там взагалі тільки один учасник був. І це Бейонсе, а вже ж Бейонсе, Бейонсе, дякую. Це було дуже круто. У мене ніколи не буде претензій до Бейонсе, бо я ще хочу пожити на цій землі. Але підходимо до моментику, який мене особисто розчарував і дуже мене засмутив. Нагорода за альбом року. Варто сказати і зауважити вкотре, що на цій церемонії були присутні пожежники, і е, я вважаю, що честь для всіх артистів і також честь для музичної академії саме те, що е, пожежники оголошували основну, найголовнішу номінацію року. Вся ця бригада пожежників вийшла на сцену. Найкращий альбом року отримала Бейонсе з її Cowboy Carter кантрі-альбомом. My honest reaction about this information. Я щиро вважаю, що так, можливо, це найкращий кантрі-альбом року, але точно не альбом року. Я маю друзів, які обожнюють Бейонсе. Я маю деякі її пісні в своєму плейлисті, але я вважаю, що ось тоді, коли Lemonade був номінований, і якби той альбом Бейонсе отримав Греммі, хейту було би менше, бо його хоча би хтось чув. Але фанати Бейонсе радіють, скачуть по радіо, кажучи, що це важливий культурний феномен, і хто я така, щоб їм заважати. Також в мережі з'явилася така чутка, що організатори афтерпаті надрахувалися одного ящика з шампанським. Але потім методом дедукції знайшли крадіїв Тейлор та Сабріну Карпентер. При тому, що вони виронули декілька пляшок, і Сабріна збирала їх за Тейлор Свіфт. Е, я не знаю, чи це правда чи ні, але е, чутка достатньо смішна, потішна, мені таке подобається. <laughs> Чесно, це дуже смішно. Тейлор пішла без нагород, але точно була переможницею цього вечора. Також хотіла сказати про те, наскільки мене засмутило те, що Біллі Айліш не отримала альбом року за Hit Me Hard and Soft. І я дуже багато чула думок про те, що вона так раділа, вона не плакала, вона раділа за Бейонсе. Але я жодного разу не бачила людину, яка б раділа за іншу з таким виразом обличчя. І це абсолютно нормально. Про стигматизацію негативних почуттів я навіть TikTok зняла. Чи думав хтось з вас про ось цю стигматизацію почуття суму через те, що ти не отримав перемогу? Типу, можу по собі сказати, що завжди на які б конкурси я не їздила, і я б там програвала, і через це я сумувала, батьки та вчителі завжди казали мені, треба вміти програвати, треба вміти радіти за інших і треба не заздрити. Але ось ця ситуація з Греммі і з тим, що Біллі не раділа, отак от не посміхалася, вау, я така щаслива, а просто стояла сумна і ледь не плакала, наштовхнула мене на певні думки, що в нас не прийнято бути сумним, якщо ти не отримав те, на що ти розраховував і для чого ти старався. Типу, якщо ти сумний після програшу, це не означає, що ти Заздриш, не означає, що ти не вмієш програвати. Це означає, що ти просто розстроєний і сумний. Це нормально, бо ти доклав зусиль, але в тебе не вийшло. І це частина розвитку, але чомусь в нас це стигматизується. В нас це не норма.
Я ще трохи не звикла до цього формату, я намагаюся якось прилаштуватися. Мені дуже цікаво експериментувати та гуторити з вами про різне. Дякую, що були зі мною, і на добраніч.
And the Grammy goes to.